Всім привіт! Ви на каналі Влад Плей, і ми сьогодні будемо продовжити грати щура з Серчкулом. Привітайся! Серчкул, привітайся!
Та-та-та, привіт, я просто ще не довітався. Ти теж, ти теж привітайся.
Ага, добре. Привіт. Коротше, йди за мною. Я знаю, як це плюс-мінус проходити. Бери цей білий ключик. Іди за мною, іди за мною.
Ми його взяли.
Нам зараз треба просто. Давайте, нам треба зараз просто взяти зелений ключик і піти в зелений ключ. Тому ми зараз включаємо відео на паузу і йдемо до зеленого ключика і прийдемо до нього.
Так.
Ах, все, ми взяли зелений ключик, ми вже тут і йдемо і залазь до мене, і я тобі покажу, куди йти.
Так.
Е, йдемо спочатку, і бачиш, сіренький ключ нам треба буде, ну це вже новеньке. Йдемо зелений ключик взювати.
Взювати. Взювати, ти так сказав, взювати. А чого жувати?
Взювати, я кажу, взювати. Нам треба зараз знову це пройти, тому я думаю, що вам не буде цікаво, як ми просто йдемо, бо я включаю на паузу.
Так.
Все, ми вже майже дійшли, іди за мною. Ти ж не знаєш ще оцієї штучки, але нам.
Йо-майо, як ми, як ми, я це не бачу? Як ми це не бачимо?
Я це вже плюс-мінус вивчив, тому йдемо сюди, і тут нам якраз треба буде білий ключ.
Ніфіга собі, оце ти професіонал.
Ну, трошки.
Ой, я випадково звалився, чекай.
А, чекай на те, давай пуп.
Ой, вибач, я просто випад- випадково.
Да, ходи, пупсик.
В стінку вдарився. Во. А, точно, я пам'ятаю, ми це колись з тобою грали, але давно.
Жовтий ключ, от зараз буде. Це саме найважче зараз буде криса, там треба буде нажимати на кнопки. Коротше, це нереально зараз буде. Нам треба буде десь, думаю, хвилин двадцять або і тридцять, щоб пройти оцю крису. Там ти не звалися, тому не переживай.
І ще believe I'm still on Tanya. Bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao.
Е, ходи, і тепер нам треба на спавн. Ну, я думаю, ти знаєш, як м, попасти на спавн, тільки.
Ой, йо.
Просто знаєш, як, знаєш, як попасти на спавн?
Нам треба...
Іди за мною.
Йду за тобою.
Ну, можемо взяти, типа, оцей червоний ключ, але я не знаю, чи він нам потрібен буде.
Я візьму на всякий випадок.
Я теж взяв. Все.
Все, well done, дякую.
Тихо, тихо. А вона тут! Не скач, будь ласка.
Дивися, а у мене зник зелений ключ і, і червоний, а в мене є жовтий і білий.
Ну, я знаю, ходи, ходи. Нам пофіг. Це добре. Нам їх не треба просто більше.
Все, зараз нам.
Ну що ж, ми з вами зайшли в жовтий замочок.
Нам зараз буде. Я не хочу, м, зараз буде мат. І, іди за мною, я тут хоча б. ш- Ну, чекай, іди за мною, будь ласка. Йди від мене. Зелена кнопочка.
Боже, тут тротуар.
Нажми на зелену кнопочку, йди сюди.
Я нажав, і що вона мені дала. Ніфіга вона мені не дала.
Треба знайти дев'ять таких червон-зелених кнопочок. Шукай. І за...
Та ну нафіг, це як всі, тільки, тільки ми тут тепер. Я знайшов, я нажав.
А ні, тут треба шість кнопочок. шість, я помилився. Я ще одну знайшов. Я вже три знайшов.
Чекай, а я...
Іди сюди, іди сюди. Вот тут ще є ще одна є кнопочка.
Я її знайти не можу, цю кнопку.
Біля, біля ось там, де.
Я знайшов! А вона вже нажата червона.
Я знайшов ще, у мене вже чо- я вже знайшов чотири кнопки. Чотири.
А я не можу на них нажимати, чого?
Та бо ти вже де, ти, напевно, вже знайшов, типа, якісь, і тому.
А, але я там пам'ятаю, що я там, ну, взагалі не знаю, де розбере.
Мені ще одну кнопку залишилось.
Мені ще чотири.
Чуєш, ходи, я тобі допоможу. Можеш, будь ласка.
Я знайшов одну, я знайшов. Ой-ой, криса, не треба. Не їж мене.
А я шукаю останню зараз.
Та дивися, бо ти пам'ятаєш, я пам'ятаю, як ти казав. Готуйся до нервних клітин, я знайшов четверту кнопку, вона прямо на виході була, я її пропустив її.
Ну, не можу зараз її, я не можу це пройти. От останню кнопку, з- от останню кнопку завжди найважче знайти.
Ха-ха!
Я її зараз не можу просто знайти.
Я знайшов п'яту, у мене вже п'ять.
Півгодини. А у мене теж п'ять, я не можу шосту знайти. А почекай, а ти, а ти брав оцю, н- а ти брав оцю, типу, можеш е, підійти там, де п'ять шести кнопок пише.
Блін, я не знаю, що ти читер. Я брав там. Я зараз поки шукаю і може знайдем, може знайду. Ми не можемо.
Я не знаю, я ще на лівій стороні не був тут.
У нас тупо п'ять хвилин відео йде. Це мало.
Ну, мало, але м- ми проходимо набагато довше, ніж п'ять хвилин.
Ой-ой, я вже знайшов п'ять з шести кнопок, і я на виході. Де ця шоста кнопка?
От реально, у мене вже теж бомбить. Це вже не смішно.
Блін, я подумав, що це кнопка, але вона червона. Та блін, ще одна червона. Що тут усі вже нажиті в мене?
Е, так, так, так.
А, я крису! Вона мене з'їла.
Ну, це нічого страшного, в тебе результат оцей зберігається.
Точно? Ну, бо я, я вже напудився, бо я думав, що зараз мені габелос настане, знаєш. Я пішов у жовте пекло.
А ні, в те... а, а ти що там появився? Якщо... Значить, те не сохранилось, якщо ти там появився?
Та блін!
А ну подивись, що в тебе сохранилось, бо я сам то не знаю точно.
Я не знаю, чекай. Я ще вихід не маю знайти.
Хай.
Привіт. Ой-ой. Ой-ой. Ой-ой.
Ну що, сохранилось чи ні?
Ой-ой. Та я не знаю. Мене криса знов зараз їсть. Ну блін, вона мене в кут загнала.
А я не можу знайти останню кнопку просто. Як? От.
Та вона, напевно, на самому тупому місці стоїть, а ми її пропускаємо завжди.
Можливо. Надіюсь, це не так.
Я надіюся, що в мене збереглось, бо якщо не збереглось, то дупа.
Я теж помер. Я йду знову.
Ти помер? Блін, я тобі співчуваю. Та криса, ну йо-моє!
Ну, вона мене в кут просто загнала.
Та в мене тут, та, Влад, в мене, походу, збереглись, бо в мене тут наша та кнопка червона.
Добре, фух, тоді зберігається хоча.
Слава Богу!
Я зайшов і вийшов до чаю.
Та, реально, п'ять шість пишем.
Останню не можна йти. Колись хоча б е, оцей кидало тебе отут, а тепер воно.
Я знайшов останню!
Покажи, будь ласка, де.
Я знайшов сірий ключ!
Почекай на мене, будь ласка, можна, можеш показати, де ти знайшов її?
Добре, я зараз, але я не знаю, чи ти її брав, чи не брав. Я ж, вона біля сірого ключа тупо.
А, я її, значить, брав.
Я тебе бачу. Там ти, там криса. А ти сірий ключ брав?
Ні, але в мене немає ще п'ять-шість кнопок.
Йо-майо! Просто.
Яку, яку я ще не брав?
Отут, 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 іди сюди. Отут. Мене вбили.
Короче, я плюс-мінус поняв, де ти мені показуєш. Боже, вона так гупає. Вона мене. Почекай на мене, будь ласка, почекай, ще не відкривай. Залиш одного. Одно... Все, все, відкривай, відкрий.
Я залишив одну.
Все, показуй, будь ласка. Останнє.
Я, а я не знаю, чи я її зараз знайду. Це таке діло.
Ходи.
Ми чуть не туди не пішли. Але я не знаю, чи я її знайду зараз, бо ти ж розумієш, що...
Ходи, я тебе від... я тебе відведу до кінця. Ой, вона тут. Сюди ходи.
Та я, я, мама, йо-майо.
Во, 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 кінець, куди?
Во, тут сірий ключ.
Ну, у мене тут немає, у мене п'ять шести, покажи кнопки.
Оця? Нема, бліна. Я не знаю. Ти, напевно, якусь... Може, ми якусь пропустили, не знаю, капець. Треба було, щоб ми разом трималися, і ми так разом всі кнопки знайшли, і це було б легше. Бо ми, а ми, ми зараз е, шукаємо просто ту кнопку, навіть яку ми не знаємо. Це жесть. Ай, ж крис, що не ж.
Ну. Ну, блін, я не знаю, чи ти цю нажимав посеред поля.
Посеред поля я вроді не нажимав, ні що.
Ні? Ти йди сюди, вона теж біля сірого ключа. Ой, йо-моє. Мене не йшли. Але я тікаю. Я не знаю, чи це та, звичайно, але.
Я біля сірого ключа.
Молодець, і там зараз я тебе я дойду. Во, я тебе бачу, ті- тепер біжи. Іди сюди. Мене з'їли.
А ти можеш ховатись там, де сірий ключ, якщо що, я тобі просто кажу так.
Та?
Угу.
А тебе з'їли чи ні?
Ні, мене не з'їли, я собі тут сховаюсь, бігаю. Я зараз шукаю просто останню кнопочку, не можу знайти її.
Я надіюся, що ти її знайдеш скоро. Бо ми вже десять хвилин записуємо, а ми ще маємо за сьогодні другу главу пройти.
А, вона мене вбила.
Ні, це. Все ж таки ця криса реально криса.
Так.
Я знайшов якусь кнопку, але я не знаю, чи ти її нажимав чи ні.
Ну давай, я йду до сірого ключа просто.
Іди поки до сірого ключа, я, я теж намагаюся до місця знайти. Ой, йо-моє. Йой! То ще й ця криса розумна. Вона обманює, як сусід з Hello Neighbor. Першої частини. Я пам'ятаю, я грав. Це реально було капець, він так обдурював. Я знайшов ще кнопку, дай тут. Ой, ой, я ти іди сюди!
Показуй.
За мною!
Показуй.
Вона десь тут була. Вот!
Не брав, не брав, не брав. Я все нажав, фух, ходи.
Але ні, чекай, це не та, яку я. Це не та на середині, але ну все одно, ми хоча б знайшли, тепер тікаємо. Просто біжи зараз! Біжи, я тебе якось знайду.
Я взяв сірий ключ, все, ходи. Мо-
Валь, вали, вали!
Можна помирати. Але йдемо. Я вас можу показати. Я можу показати де.
Де вихід? Я не знаю. Чекай, секунду, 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 у мене щось так. Ти де? Стій. Де? Я тебе загубив.
Я себе теж загубив, я не знаю, де я.
Молодець.
О, все, я знайшов вихід.
А я ні.
Та помри просто, помри.
Чекай. Я не хочу помирати, я хочу жити.
Помри, бо ти зразу появишся біля мене. О, ні. Знову щось сталося. Що з інтером?
Ой, Сергія вибив. Добре, що хоч не в хорорі. Що сталося? А ну секундочку. Так. Що сталося? Ну-ка, я зараз поставлю відео на паузу і зараз прийду. Я прийняв рішення дати точку своєму братику свого телефону. Так. А ну ні-ні-ні. О, все, тепер це можна виключати. Алло, Сергій.
Алло, я до сих пір блукаю і не можу нічого знайти.
А можеш, будь ласка, померти, щоб я тобі вже показав, де зелений ключ той? Ну, куди нам треба? Можеш померти?
Чекай, я шукаю крису. Аво, бачу.
Все, алло, ходи.
Вона мене поцьомала.
Іди на мене, іди за мною. Куда? Іди за мною.
Ой-ой.
Ой-ой. Чекай, чекай. Тебе вона не вбила? Все, я вже тут. А ти де?
Короче, прийду. Ням-ням-ням-ням.
Ти де, Сергій? Я вже біля зеленого ключа.
А, я на виході. Блін, я не можу знайти. Я не знаю просто, де він. Так добре, я, я знаю, що він знаходиться десь в путі, але в якому не знаю. Я поки шукаю.
А тепер я знаю.
Е! Біжи, що ти встав?
А тепер я знаю, що робити. Зараз.
Ой, йо-моє, мене криса з'їла.
Ну, блін. Я йду до тебе на спавн. Ну, Сергій.
Ну що?
Ну, не помирай.
Ну я загубився.
У мене вже є оця штучка. Іди на спавн. Коротше, в сейф зону. Все, іди за мною. Іди за мною.
Де, а.
У мене вже появився знак питання основний. Але я тобі ще не буду розказати, розказувати, що він дає. Просто йди за мною. Якщо це те, що я думаю, зараз буде, це буде просто нереально.
Який знак питання в тебе появився?
Зараз просто йди сюди.
Бери сірий ключ і ходи. М. Так, чекай.
Ой, йо.
Тепер йди за мною.
А.
Іди за мною.
Тут фіолетовий ще якийсь ключ потрібен. Йой.
Іди, я знаю, як то все получити. Просто йди за мною, якщо ти хочеш, якщо ти хочеш показати на своєму каналі, як це проходити. Можна помирати, не бійся. Нам буде так ледь легше. Йди за мною швидко. Ходи. Ні-ні-ні, назад. Іди. Сюди.
Ну, подивись, яка фігня.
Іди, йди, йди. Та що ти паровозиком ходиш? Все, зараз йди за мною. От сюди, та-та-та. Ай, бляха, помири.
Тут знак питання, тут знак питання якийсь.
Ну, ти зайшов в нього? Ти де, Сергій?
Що?
Іди за мною, будь ласка. Треба зараз буде в нього зайти.
Я не я, я який не зайшов.
Треба буде в нього зайти. Треба буде до нього доторкнутися. Ай.
Я торкнувся, він, він мені ніфіга не дав.
Просто біжи від криси. Вона за мною біжить. Йди за, м- йди за крисою, будь ласка. Я в сейф зоні, якщо що.
Я ні. Я собі. Та блін.
Ну, блін, ну де ти?
Я не знаю. О, криса, привіт.
Ти здох?
Так.
Йди за мною, будь ласка. Просто йди за мною. На.
Та я йду, але коли за тобою криса починає гнатися, то я теж маю за тобою закінчити. Я так був. Давай.
Доторкнися тако просто. Ну, все.
Ну! Доторкнувся. Ні, я помер, ну йо!
Ти зразу помираєш. Я вже взяв фіолетовий, бо вона до тебе доторкнулася.
Ти розумієш, я доторкнувся до знака питання, і мене ця гівняшка з'їла, це не чесно.
Пі... Іди ще раз до нього доторкнися і візьми в тої криси, іди за мною.
Боже, як мене вже ця криса задовбала, це просто.
Іди.
Напевно буду. Ну, о, заліз нарешті.
Бери фіолетовий ключ і ходи.
Просто зразу мій.
Бери фіолетовий ключ і ходи. Ця криса добренька, не бійся.
А її можна торкнутися?
Ні.
Значить, не добренька. Ха-ха-ха!
Просто біжи зараз за мною, будь ласка. Все, біжи. Назад.
Я в сейф зоні.
Ну, блін. Я ж кажу, біжи, навіть якщо вона до, за тобою йде, то
Та чекай, йо-майо!
На.
Ну, за мною якийсь тіп біжить.
Зараз наліво.
Питання, але...
Ти правильно йдеш. Я зараз йду за тобою, але ти правильно йдеш. Мені не подобається, що ззаді тебе криса, і вона зараз на мене обернеться і мене з'їсть. Сергій, ти мене підставив! Ну фух.
Я взяв зелений ключ, але не знаю чого.
Не треба тобі того зеленого ключа. Йдемо в сірий ключ. І відкриваємо тут фіолетовий ключ.
Де?
Нажми на цю кнопку.
Take this gift to the red. Ти де?
Іди за мною тепер. Ходи, ходи. Ходи. Помирай.
А, а я думаю, що це тут за дверка така секретна? І що, доторкатись? Значить доторкатись.
Та, бери сир. І тепер треба оцей, треба, візьми оцей сир і треба, щоб тебе вбила оця мишка. Треба, щоб тебе вбила мишка, і тоді цей сир зработає. Треба, тримай його в руці, і треба, щоб твоє, і треба, щоб вона тебе вкусила.
Мишка! Мишка, ходи сюди. От коли тебе треба, то тебе нема.
Де вона?
Коли тебе не треба, то ти є. От чого? А?
Де вона?
О.
Ой, я її знайшов.
Мишка, ти не пугай мене. Ну йди, я тобі сир приніс.
Я її... Зараз буде паркур. Тут паркур жорсткий.
Криса, йди сюди, ти де? Ура, привіт! Yes, я, я її, я її відніс сир.
Ходи, тут паркур.
Йой, це ми де? А, я цей паркур знаю.
Угу.
А тут, а якщо я тут помру, то що буде? Мені буде погано?
Ні. Просто цей ти появишся з самого початку паркуру.
Хух.
Я не думаю, що тобі це подобається сильно.
Ну, мені теж.
<clears throat>
Так здається, йо-моє, я ледве не злився. Я забув, на яку кнопку. Ще не. Цей паркур довгий, бо я щось не дуже хочу його довго проходити і помирати. Йо-моє.
Ні, він легенький і не дуже прям довгий. Ну, to be continue.
Сюди?
Так.
Значить сюди.
Бачиш? Пам'ятаєш? Пам'ятаєш?
А.
Ходи. І в нас кінцеве. У нас зараз буде сама найважча битва. Будь ласка, не помри. Якщо ти помреш, то все, це буде просто габзда.
М-м, Там можна буде хілитись, стріляти в неї. Коротше, треба знайти собі ідеальну команду і її вбити, цю крису.
Пішли з дівчатами. Є, у нас команда пацанів і дівчат. Два пацана, дві дівчинки.
Оді... Тут чотири тільки, може, йдемо в інше? А ну-ка давай подивимося, що там. Я зараз подивлюсь.
Та тут чотири з чотирьох. Ліфт, я ліфт.
Та, все, ходи, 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 ходи назад.
Туруц, туру-туруц, тут, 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 туру-туц. Головне не померти. Тьфу, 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 тьфу.
Тьфу-тьфу-тьфу-тьфу-тьфу. Коротше, давай, все, ми маємо це пройти. Будь ласка, не помри. Тьфу-тьфу-тьфу-тьфу.
Та все це, ми в космосі? У мене якийсь таймер іде.
Мене теж, не бійся.
Я подумав, що це таймер до того, як коли мене приб'ється криса.
Ну, можна і так сказати.
Ні, ну нафіг, ну нафіг, я не буду це грати.
Тан-та-да-да-да.
Скільки в неї Х П?
Бач, тут є сири, треба оцей доторкатись до цих сирів, і вони будуть летіти в крису. І кр-
А, тобто серце її... Ой, йомай.
Та, бачиш, мало сердечок тебе зараз.
Вона мене майже вбила!
Та, тут появляються сердечка, і треба ті сердечка, типу, бачиш? Вона мене зараз буде кусати.
Я взяв сердечко, я взяв сердечко.
Бачу, вона, вона може кидати сирами або може, типу, це все. Ми, ми що, троє залишились, блін.
Ну, походу, йо-моє! А! Це жопа.
Там є сердечко, залишу цій дівчинці, в неї мало Х П.
Залиш, та реально, це буде правильно, молодець. Я візьму собі.
Ай!
Та, блін!
Бери шви...
Ай!
Ні, Сергій.
А, я можу респавнити.
А я теж чекаю сорок секунд.
Головне, щоб ця дівчинка вижила, бо якщо вона не виживе, ну то тоді ми не зможемо респавнити. Ти ж так сказав, будь ласка, Сергій, не помри. Боже, так ми крису майже вбили.
Ну, тільки половина Х П, це не майже.
Та, слухай, ми якось, я думав, більше. <gasps> Дівчинка. Блін. Ну давай, давай, зараз я заспавнюсь. Дівчинка, та й ти Х П візьми, молодець.
Я зараз три, два, один.
Я чекаю. Спавнюйся, давай!
Я спавнюсь, все.
Я сердечко не беру, бо у мене повне Х П. Йо-моє, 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 трясся, трясся, халепа.
Ай, в мене, в мене не повне Х П, я беру сердечко.
Іди бери! Та най дівчинка йде візьме, в неї взагалі половина.
Угу.
Боже, в неї аж очі чер...
Я перестрибну, я перестрибну, бери.
А я не зміг.
Я боюся зараз заболоть.
Дивись, в неї вже червоні очі через те, що в неї мало хп, бачиш?
Та вона зла через це. А я хилюсь, походу, навіть без сердечка.
Ні, ти хілишся, але полегенько, ти дуже полегенько.
Сердечко. Є, я взяв сердечко, я взяв! Я тепер тікаю. А! Чого вона за мною біжить? Чим я їй так сподобався? Не стріляй сиром за нею.
Є!
Є! Є, ми це зробили. Ой, я заліз кудись.
Чекай на мене.
Що це за біла фігня? Що це за біла...
Нам треба в неї.
А я в неї за... А, все, це баг, просто ще не був. Йой. Три крапки.
Never search. Cheese may be near you.
Near you.
Тепер ви ходите.
Та, але ми мали за, за цю серію ще другу главу пройти, але в нас не, не вийде.
Чого? Ми не, ми не мали, типу, але двадцять п'ять хвилин для серії.
Відео йде довго.
Ми можемо ще пройти. Ну, типу, не в цю серію.
То пішли вже грати, пішли вже.
А можемо, типу, зробити дві частини. Зараз закінчуємо відео і після того, типу, починаємо інше відео і вже другу главу. Як тобі така ідея?
Та блін, надо дві частини випустити. Ну хіба, але я не
Ні, не дві частини, а просто два відео по Cheese.
знаю. Мене
Два відео просто випустити. Два відео по Cheese. Давай зараз ми на цьому закінчуємо відео, а...
Ну я не знаю, я не дуже щось хочу.
Ну, бо я теж не хочу знімати відео на п'ятдесят хвилин.
Зачем? Ну ладно. Але я не знаю, чи я зможу два випустити, розумієш? Бо в мене може місця не стати.
Давай пробуємо зараз, давай. Це однаково місце буде займати.
Ладно.
Ну, коротше, давай.
Так, чекай, поки прощаємося, але вимикаємо звуки.
Дякую за перегляд. Ста... Дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був я, Влад Плей, Серч Кул. Я сьогодні вам показав, як пройти з цими всіма ключами. Всім па-па!